Сили оборони просунулися вперед у районі Добропільського виступу. Про це повідомив Сирський. За його словами, за час операції звільнено 188 квадратних кілометрів, а ще 248,7 квадратних кілометрів зачищено від ворожих ДРГ. Посилюємо війська додатковими підрозділами, озброєнням, технікою, зокрема безпілотними системами. Збільшуємо тиск на Добропільському виступі. Продовжуємо звільнення та зачистку територій, що змушує ворога розпорошувати сили і унеможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська, зазначив Сирський. Ворог ударив по двох районах Дніпропетровщини. Один загиблий, 11 поранених, повідомляє Дніпропетровська обласна державна адміністрація. Загинула 65-річна жінка. Серед постраждалих двоє дітей. Горіли кафе-магазин, приватні будинки та авто. Пошкоджений автомобіль швидкої допомоги. Ворог атакував Миколаївську громаду ракетою та безпілотниками. Загинула 65-річна жінка, ще 8 людей постраждали. П'ятирічну дівчинку госпіталізували у важкому стані, а 15-річний хлопець лікуватиметься амбулаторно. Зайнялося кафе-магазин, приватний будинок та авто. Побиті 12 осель. У Куп'янську залишається до 60 росіян. Триває зачистка, зазначив Зеленський на зустрічі з журналістами. Президент також повідомив, що у Покровську останніми днями ворог не мав успіху. Близько 30% усіх бойових дій на фронті відбуваються у Покровську. При цьому 50% застосування Росією кабів іде на Покровськ. Усього в місті зараз 260-300 росіян, відзначив він. Повідомив президент і про ситуацію на фронті. Лиманський напрямок без змін, бачимо стабілізацію ситуації. Краматорський напрямок без змін. Костянтинівка, тривають бої. Ситуація поки що без змін. Добропілля непросто, наша операція продовжується. У Чернігівській області російський дрон вибухнув під час робіт у полі. Двоє загиблих. Унаслідок вибуху дрона ще одну людину госпіталізовано з пораненнями, повідомляє ДСНС. Повісток стане більше. ТЦК можуть отримати доступ до баз податкової служби, зауважив народний депутат Горбенко. За його словами, завдяки новим даним ТЦК зможуть перевіряти ширше коло військовозобов'язаних – тих, хто не перебуває на обліку, не пройшов ВЛК, має відсрочку та інвалідність або виїхав за кордон. Посол США при НАТО Меттью Віттакер перебуває з візитом в Україні. Він очолив делегацію Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на міністра оборони України Дениса Шмигаля в Телеграм. Голова Міноборони розповів, що головною темою зустрічі з послами країн-партнерів при НАТО стали потреби України на найближчу зиму. При цьому Генштаб Збройних сил України та Головне управління розвідки Міноборони надали детальні доповіді для партнерів. Також основну увагу приділили інноваціям і захисту українського неба від російських атак.
Італія готує 12-й пакет допомоги Україні. Що стосується України, наша позиція не змінюється. Ми продовжуємо допомагати Києву всім, чим можемо. Ймовірно, так, ми підготуємо новий пакет, який я незабаром представлю в тому ж форматі, що й інші пакети, сказав міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. У вівторок, 4 листопада, у Брюсселі саміт розширення, де лідери країн-членів та країн-кандидатів на вступ обговорять євроінтеграцію. На ньому очікується і виступ українського лідера Володимира Зеленського. Обговорення новаторських перспектив європейської інтеграції відбудеться під час першого в своєму роді телевізійного прямого ефіру. У центрі Риму обвалилася середньовічна вежа, інформагентство «Анса». Вежа Конті на імператорських форумах поблизу Колізею почала руйнуватися під час реставраційних робіт. Постраждали троє робітників, один з них знаходиться в критичному стані. Під час рятувальної операції сталося повторне обвалення. За словами представника прокуратури, порушено справу за статтею про заподіяння шкоди здоров'ю через необережність. Україна готова до експорту морських дронів, Зеленський. Ми можемо експортувати не все озброєння, деяке потрібно нам самим. Готові працювати по морських дронах, яких у нас вдвічі більше, ніж використовуємо, заявив президент у відповідь на запитання кореспондента УНІАН про плани України щодо експорту зброї. Президент також зазначив, що в Україні є артилерійські системи з експортним потенціалом. Він вважає справедливим, якщо партнери повністю фінансуватимуть виробництво зброї в Україні, а вже виготовлене озброєння ділитиметься навпіл. Деякі країни готові передавати свою частину Києву. Збройні сили КНДР запустили близько 10 ракет у бік Жовтого моря за годину до прибуття глави Пентагону Піта Гегсета до демілітаризованої зони між КНДР та Південною Кореєю. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на агентство Йонхап. Це збіглося зі спільним візитом керівників оборонних служб Південної Кореї та Сполучених Штатів до демілітаризованої зони, що розділяє дві Кореї.